Виділялися кошти в сумі 36 мільйонів гривень на стадіон в Ірпені. Фінансування цього проєкту, воно ще відбувається з 23-го року, його вартість визначалася на рівні 25 мільйонів гривень. Було приблизно за такою ж сумою оголошено і цільовий збір Андрієм Шевченко на платформі United 24. Однак потім почали відбуватися досить таки незрозумілі події, оскільки його вартість стрімко зросла спочатку до 47 мільйонів гривень, потім вони подали звернення на дофінансування ще на 36 мільйонів гривень, і в цілому вже сума зросла в 3 рази. Ми подавали запити про доступ до публічної інформації, комунікували щодо цього з міністерством і, можливо, наші питання до них і певні сумніви і спричинили те, що до засідання фактично нас не допустили, оскільки, на нашу думку, все ж таки відновлення стадіону не можна вважати найпріоритетнішим проєктом, якщо це не цільовий збір, на який безпосередньо скидалися кошти, наприклад, як це було оголошено Андрієм Шевченко. Тобто, можливо, можна було відбудувати певні будинки.